Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Україна без сліз. Частина третя. Дуже плідною є наша співпраця з українськими волонтерами. Від початку вторгнення я зв'язався з керівником адвентистських громад Поділля Олександром Зайцевим. Він також є адміністратором відділу соціального служіння в цьому регіоні, тому добре знає про потреби на фронті. Крім того, спілкувався з лікарем із Чернівців Василем Шишуряком, щоб вирішити, як будемо допомагати оборонцям. Було вирішено збирати тактичні аптечки. Моє завдання полягає в тому, щоб перерахувати гроші Олександрові чи Василеві, а вони вже самі закуповують ліки і бокси. Їхня команда це комплектує та пересилає на фронт. У такий спосіб зібрали понад п'ять тисяч аптечок на п'ять мільйонів гривень. Собівартість самої аптечки з медичними засобами – тисяча гривень. Додатково купуємо турнікети за п'ятсот гривень. Комплект медикаментів до аптечки підбирає Василь Шешуряк. Завдяки гуртовим закупівлям ліків маємо знижку, тому для нас комплект такої аптечки коштує півтори тисячі гривень. В інтернеті це буде значно дорожче. Ще фінансуємо клініку Василя Шешуряка, котрий готує лікарів з надання виїзної медичної допомоги в селах. Ця клініка – моя маленька дитина. Я заснував фонд «Україна без сліз», куди надходять пожертви від моїх друзів, а також вкладаємо свої заощадження. Проводжу багато презентацій на місцевому телеканалі, радіо, у церквах, і люди жертвують, бо також бажають допомогти Україні. Пастор із Сумської області звернувся по допомогу в закупівлі біблій. Вони хотіли розповсюджувати їх у селах серед людей, котрі отримували продуктові набори гуманітарної допомоги. Я переслав потрібну суму, і біблії закупили. Допомогли придбати автомобіль-холодильник для доставлення тіл загиблих із Дніпра до Вінниці. Останнім часом разом з місцевими українськими бізнесменами збирали кошти на автомобіль для медика-адвентиста, котрий не має на чому вивозити поранених із передової. Декілька днів тому наші волонтери доправили йому цей автомобіль. Моя найбільша мрія, щоб швидше закінчилася війна. Я побачив, що українці згуртувалися та почали багато допомагати одне одному, відкривати свої серця, свої домівки для чужих людей. Маю надію, що після війни українці будуть добрішими одне до одного, не буде між ними відчуження. Зараз не уявляю, чим займатимуся, коли закінчиться війна. Проте знаю, що Україну потрібно буде відновлювати, і наша допомога буде необхідна і у майбутньому.